Перше післання до Солунян чотири сім. Це добра новина, грішники. Вам здається, що коли ви скажете щоразу, прийшовши на святу літургію чи на богослужіння, що ви грішний, це Богу подобається. Бог каже, а, грішний, а, ти, ти, Ісус, ти чув, да? Дивися, що, щоразу прийшов. І радіють небеса, що ти грішний, і постійно, Господи, я грішний. І сповідаєшся, як одна написала, якщо мені священник не відпустить, я кажу, він не має права відпускати гріхи. Він може тобі допомогти в тому, щоб ти більше не грішив. Це і буде якийсь відпуск, я не знаю. Но він не може прощати. Давайте конкретніше скажемо. Прощає тільки Бог. І це добра новина. На це є воля Божа. Воля Господня. Заради цього і прийшов Ісус Христос, щоб взяти наші гріхи, понести і прибити там на хресті. Добра новина, слухайте, грішники. Перше післання до Солунян чотири сім. Бо Бог покликав нас бути святими. Святими грішниками? Ні, безгрішниками. Просто Бог покликав нас бути святими, а не жити в гріху. І далі наступне. Отже, хто відкидає вчення, той зневажає не людей, а Бога, який дає вам також і Духа Святого.